Radio U A Chicago.
Хто, пане Романе, в Україні зараз веде ці всі справи? Хто є відповідальним за справедливість по відношенню до Росії?
Окрім Генеральної прокуратури і Де Бе Ер, які працюють по відповідних конкретних випадках, такі групи працюють в Верховній Раді, які опрацьовують з точки зору норм міжнародного права в уряді, опрацьовують ці, ці всі питання. Ну, але якщо говорити чесно і відверто, то Україна має колосальний дефіцит по фахівцях в питаннях гуманітарного права. І те, що ми з вами обговорювали, воно потребує участі фахівців а, міжнародного гатунку, які б могли допомогти Україні а, в просуванні цих речей, в опрацюванні їх, в підготовці їх до слухань. І тому я не випадково сподіваюся, що рішення про міжнародний трибунал буде прийнято. Тому що, з моєї точки зору, фактаж, який на сьогоднішній день наявний, я в цьому переконаний, він не може бути в такому об'ємі розглянутий жодною судовою інстанцією, яка на сьогоднішній день є. Ні судом ООН, ні судом Гааги. Ну, це не під силу таким інституціям перевернути такі об'єкти, такий об'єм інформації.
Створення міжнародного трибуналу можливе лише по завершенню війни?
А рішення про створення треба приймати, можна приймати зараз, тут ніяких проблем немає. А більше того, треба працювати над компетенцією, над переліком проблематики, який має розглянути трибунал. Такі, ну, таких трибуналів було, основним із них це Нюрнберг, на який можна спиратися, але був трибунал по Югославії, от, по африканських окремих компонентах. Ну, про них менше знають, але практика така є. І як від політичного рішення до скликання такого трибуналу, в тому числі переліку осіб, які діють як прокурори, як слідчі, як судді, практика така є. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день немає підготовки відповідної, не можна. Туди можна було залучити наявні на сьогоднішній день доказові факти, які вже зібрані, ті, хто працюють в рамках Міжнародного кримінального суду. Ну і, зрозуміло, тут дуже важливо, щоб до цього доєдналися люди, фахівці, які представили матеріали, які стосуються злочинів Росії по війні в Грузії, по Придністров'ю, по Нагорному Карабаху. Я ще раз наполягаю на тому, щоб правильно було, якби в цьому процесі також були доєднані Японія з темою Курильських островів, Фінляндія, тому що, я ще раз скажу, це все те, що на сьогоднішній день прямо витікає із додержання норм міжнародного права, особливо в питаннях територіальної цілісності, суверенітету держав.
Radio U A Chicago.